Тельці, привіт! Новини для вас з 8 по 14 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Тельці, цей розклад для вас. Так, тельці, що у вас буде відбуватися? Угу. У вас золотої аври, оракул вам говорить. І у вас карта відпочинку. Ну що, тельці, карта золотої аври. Ти відчуєш, що всередині тебе є справжнє золото. Не бійся показувати це людям, що ти є цінний. Ну що, відчуєте, що ви є золоце, і відчуєте гармонію всередині. І у вас карта відпочинку. Можливо, будете відпочивати. Вам оракул говорить, знайди час для відпочинку, щоб відновити свої сили і з новим ривком, з новими силами йти в майбутнє. Ну що, досить непогано. Будете, можливо, відпочивати, тельці, на цьому тижні. Так, давайте подивимося, які ж у вас будуть емоції, тельці. Ой, карта у вас розчарування і карта щасливого моменту емпатичності. Буде відчуття у вас, що від вас щось тікає, якісь люди відвалюються, обставини. Розчарування – це коли щось втікає, так, ви не можете його стримати, тобто ви не можете дотягнутися. І у вас буде таке відчуття, можливо, що якісь емоції у вас іде розчарування, що щось не вийшло, або не виправдалися ваші надії. І у вас емпатичності. Захочеться когось обігріти, комусь допомогти, потурбуватися про когось і відчути від цього щастя і наповненість від того, що ви допомагаєте комусь, підтримуєте когось. Можливо, будете просто співчувати іншим енергіям і дуже перейматися, що в когось десь там відбувається. Так, давайте будемо дивитися, тельці, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня, четвірка мечів. Ну що, карта відпочинку? Карта стагнації, будете відпочивати, можливо, або, не дай Боже, звичайно, хворіти. Тут на відстані може бути спілкування, тому що у вас з цим пов'язане спілкування, рицарь кубків у вас далі йде. На відстані можете з кимось спілкуватися. І у вас тут Judgment суд. Можливо, на відстані відновиться якесь спілкування, людина вийде з вами на контакт, або ви до людини вийдете на контакт. Це повернення комунікації. Но між вами є відстань.
Середина тижня. Вісімка жезлів. Ну що, знову багато комунікації, багато вхідної комунікації. Рицарь жезлів, ну, як не як може бути людина, яка несерйозно або ставиться, або робить якісь безпорядочні, безвідповідальна. Я її називаю постійно безвідповідальність. Це коли людина не несе відповідальність, а таке. З ним весело, але немає <clears throat> стабільності і відповідальності від тієї людини, від тієї енергії. У вас приходить юстиція, енергія терезів, рішення. Можливо, цей рицар жезлів скаже про своє якесь рішення, або ви приймете рішення в комунікації стосовно цієї енергії. Буде якась правда сказана в комунікації. Кінець тижня. Ух ти, сімка мечів. Хитрість, маніпуляції, нечесність, обман. Чим це пов'язано? Королева кубків, жінка знаку вода. Або в карті у вас є вода, якщо ви жіноча енергія тельці. Або ви будете взаємодіяти з такою жіночою енергією знаку води. І трійка мечів. Розбите серце. Якась брехня, нечесність, маніпуляції, хитрість і обман розбиває вам серце. Однозначно. Так, про що ми будемо говорити? Ваша енергія на цьому тижні – королева мечів. Ви строга жіноча енергія, яка стоїть на своєму, її не проведеш, ви не в почуттях, ви в строгості, в мечових енергіях це коли людина холодна, строга, раціональна, мудра, вона дивиться в майбутнє і не піддається своїм почуттям, тобто людина закрита має серце. У вас строгість, тут у вас королева кубків, але ви переходите в мечову. Або, можливо, ви скриваєте від когось свої почуття і емоції, тримаєте під контролем, не показуєте. Давайте будемо дивитися, що ж у вас тут тельці, четвірка мечів, четвірка пентаклів, зона комфорту. Зона комфорту у вас. Вісімка жезлів, ось вона у вас наступна. І ви спілкуєтеся, як і вже у вас був тут рицарь кубків, ви спілкуєтеся на відстані з людиною. Можливо, про фінанси, шістка пентаклів приходить, або є перекос у цьому спілкуванні. Хтось вкладається в це спілкування, а хтось, ну, відсторонюється. Я не знаю, в якій ви позиції, даю з чого, завишуєте себе чи занижуєте в цьому спілкуванні, я не знаю, але однозначно тут нерівна комунікація. Про допомогу, про кошти, але ви перебуваєте на відстані і в зоні комфорту своїм. Тут енергія закоханих, енергія близнюків у вас. Між людьми, які мають почуття і пристрасть один до одного. Двійки кубків я не бачу, щоб взаємні були почуття, а пристрасть от між людьми однозначно є. Що ж тут за комунікація? Про що тут іде ця комунікація?
яка до вас повертається. Це може бути і про кошти старої роботи вас зателефонувати, або друзі, з якими ви там давно не спілкувалися, тому що ця комунікація, вона повертається на другий круг. Пробудження йде, останній дзвінок, який пробуджує. Ви можете спілкуватися про переїзд, про поїздку або про рух, взагалі про вирішення якихось своїх проблем, але тут йдуть обмеження. Тут йде обмеження стосовно рішення. Комунікація є, але до вирішення цих таке відчуття, ніби якась пуста болтовня. Тому що по вирішенню цих питань ідуть обмеження. Або ви не можете на даний момент вирішити ці питання, або ви не можете просто прийняти рішення на даний момент. Щось вас стримує. Так, суд. Що у вас тут за комунікація, яка повертається? Тут може повертатися можливість по фінансах, комунікація, п'ятірка пентаклів, да, тому що у вас немає ресурсу. Ви можете спілкуватися про допомогу, про фінанси, про роботу, тому що у вас немає ресурсу будь-якого, чи фінансового, чи емоційного. Якщо ви спілкуєтеся по роботі, а тут є фінанси, які можливості, які до вас повертаються по роботі, що ви можете розвивати. Ви можете спілкуватися, куди вкладати свої фінанси, як розвивати, нову роботу дізнаватися. Тобто ви тут все займаєтеся фінансами і робочими якимись питаннями, але на даному етапі є спілкування, є дізнавання інформації, є взаємодія, але немає рішення, тому що вас щось сковує до рішення. Є якісь обставини, можливо, є якась пропозиція, наприклад, іншої роботи, або переїхати треба для того, щоб там на ту роботу піти. Ну, і вас це поки що стримує, тому що, ну, не просто і легко взяти і покинути все і переїхати кудись. Тобто є якісь стримуючі енергії у вас. Якщо ви взаємодієте з людиною, яка повертається до вас, а там був стан закоханих, людей, які мають почуття які мають сексуальну тягу, тобто пристрасть один до одного, то тут приходять якісь можливості в комунікації, людина вам може щось пропонувати, але там нерівна комунікація, там може бути перекос у віці, в статусі, в будь-чому. І там холод між людьми, там людина виходить із-за того, що їй дуже не вистачає вас. Знову стан закоханих, знову говорять, можливо, ви з близнюками, або в карті у вас є близнюки. Або просто між людьми, які є холод, і хочеться якось гармонізувати цей холод, цю віддаленість і ця беземоційність.
Король Пентаклів тут ваша іпостась, але там може бути трикутник, так що будьте обережні. Не знаю, з ким ви там спілкуєтеся. Там почуття є, і знову комунікація, і бажання знайти конструктив. Якщо це між людьми, які мають почуття один до одного не по робочих питаннях, там є трикутник з цим королем Пентаклів. А по робочих питаннях тут так, тут треба щось вибирати. Якщо ви чоловіча енергія, ви очікуєте якогось результату по робочих питаннях, нова може бути робота. Вісімка жезлів. Давайте дивитися, що ж у вас тут всередині тижня. Знову комунікація. У мене відчуття, що це продовження тут буде. Ну, от тут конфлікт, п'ятірка жезлів. Тут виходить через комунікацію, через розмови йде стичка, тут проявлений конфлікт. Може бути через жонглювання, через те, що людина якась несерйозна, або має безпорядочні зв'язки, або нічого вам серйозного не дає в своєму житті, ніякої стабільності і впевненості. Може бути жонглювання, але ви бачите <laughs> якісь перспективи. Ви бачите, або ця людина бачить з вами ці перспективи. В цьому спілкуванні, ну тут рицар жезлів, від нього не можна нічого очікувати серйозного. Тут людина, яка жонглює, яка намагається всидіти на двох стільцях. Якщо це по робочих питаннях, а не в стосунках, то тут іде конфлікт і ви не впевнені, це може бути внутрішній конфлікт ваш. Що ви і хочете, наприклад, на ту роботу, але є якісь постійні «но», і ви сумніваєтесь, це торгувати, і це означає слово «не знаю». Я не знаю, чи мені потрібна ця робота, я не знаю, що мені вибрати, чи йти, чи не йти. <clears throat> Тобто така слово постійно йде «не знаю», не знаю. Людина жонглює, людина не впевнена, але вона дивиться в перспективи. Ви бачите перспективи, але поки що маєте сумніви якісь сильні, вас хочеться і колиться. Може бути проявлений конфлікт або внутрішній ваш конфлікт. Рицар жезлів. Що це за енергія? Ну, рицар жезлів тут пов'язана з цією енергією, яка може, якщо це цей жонгльор, то у вас викликає дуже багато страх, тривог і переживання ця енергія. Тому що він паж пентаклів, да, він проявляється, ну, проявляється, як я лише сказала, людина проявляється як паж пентаклів, тобто людина несерйозна, він може бути по віці дорослим, але він проявляється до вас як паж пентаклів, як дитина, як не емоційно незріла, яка безвідповідальна, ну, дитина, що ж з неї візьмеш? Тут йде проявленість такої енергії. Ну, ви з нею бачите перспективи, тому питання, тельці, до вас, що ви з цією людиною там бачите?
Так, і що тут за рішення? Енергія Терезів, що у вас тут? Ну, тут старі рани починають ноїти, тобто це старі тригери. Невирішені ваші питання задавнені, тут сила, енергія лева приходить, і четвірка кубків, ви відстороняєтеся, ображаєтеся і нічого не хочете. У мене відчуття, що ця ситуація, ця енергія, вона вже давно у вас є, тому що тут є тригер, дев'ятка, вона тут відчуття тригеру, що це стара паттерна поведінка, що людина давно вже тусується у вашому житті, і час від часу ці ситуації з нею повторюються. Це не нова енергія, не нова проблема, не нова людина. І тут іде сила, внутрішня сила, ви приймаєте рішення, ви можете сказати про своє рішення цій людині, що ви відстороняєтеся, або просто у вас є сильна образа на цю людину. І ви тут можете через це конфліктувати. Або можете навіть не сказати цій людині про своє рішення, але ви розумієте прекрасно всередині себе, до чого це веде і що це за енергія, і що це за людина. Не обов'язково комусь заявляти про своє рішення, але є тут відстороненість і образа. Сімка, що у вас тут за хитрість, маніпуляції і нечесність, тельці? Хто це, що це у вас тут? Дев'ятка. Дев'ятка пентаклів, туз жезлів і двійка мечів. <laughs> Ну, ви закриваєтесь, тут іде в блок якась і людина, яка у вас є до неї пристрасть. Це може бути і ситуація. Якщо це не людина, давайте спочатку розберемо, якщо це в робочих питаннях, тому що не в кожного є стосунки. Тому я завжди хочу розглянути, як вас, яка ситуація є, і також в стосунках. Якщо це в робочих питаннях, ви тут гарно себе виглядаєте, вкладаєте в себе ресурси, відчуваєте стабільність, молодо, квітучо, це коли у вас все добре, по грошах ви відчуваєте рівність і, ну, свободу, вільність таку. Тут є дуже багато пристрасті, але ви закриваєтеся. У мене відчуття, що ви тут розумієте прекрасно, хто вам і що вас тут обманює. Якщо це в стосунках, то тут є людина, яка дуже на собі концентрована, яка хитрує, маніпулює, у вас до неї є пристрасть однозначно, але ви розумієте, що потрібно, тут йде хтось в блок, і ви розумієте, що треба з цим щось робити, треба покінчувати з цим. Королева кубків.
Це ви і ваші почуття, або жінка. Тут шістка кубків, карта минулого і споріднених душ у вас з'являється, королева мечів, жінка знаку повітря. Ви можете, як я і сказала, ось вона у вас королева мечів, що ви з своїх почуттів ви сідаєте в строгість, принциповість і холод. Вона вже у вас тут є. І тадам, сімка мечів, ту, що ми проясняємо. Однозначно, є людина з минулого, це можуть бути ваші діти, людина з минулого, споріднена ваша душа, яка хитрує, маніпулює, яка нечесна, тут обманщик або самообманщик, людина, яка тікає від відповідальності. І ви сідаєте в строгість до цієї енергії. Хоч і пристрасті ви маєте, але тут йде блок. Ви хочете закритися від неї. Трійка мечів, що ж вам серце розбиває? Що ж тут за біль? У мене відчуття, що вам тут приходить свідомість, да? Ви осознаєте, тому і закриваєтеся. Ви розумієте, що вас там обманюють, маніпулюють, хитрують. Імператриця, ваша енергія. І за мами. Тут можуть бути, тут також діти можуть бути, і за мами може бути, або це ваша енергія творчості, дружини, материнства. І взагалі це ваша жіноча енергія, тельці. Імператриці тут серденько розбите через десятку пентаклів, через сім'ю або через стабільність і королева жезлів. І королева жезлів може бути розбите серденько із-за того, що хтось є в парі, або це може бути, наприклад, мама і дочка, або сестра, дві сестри. І тут іде розбите через це серденько, що хтось тут обманює, діти також можуть бути, якщо ви мама така доросла, і у вас дорослі діти. Тут однозначно йде через сім'ю, через стабільність, це є діти і стабільність, це кровні родичі. І взагалі така, знаєте, достаток, коли в сім'ї все добре, і ви відчуваєте спорідненість з цією людиною і цінність. І у вас там серденько розбите, однозначно. Ну, у мене відчуття, що ви тут закриєтеся від цих хитростей, маніпуляцій. Можливо, у вас в родині з коштами відбувається якась маніпуляція грішми. І тут бажання закритися, і вам це серце розбиває. Нечесність там є, обман, хитрість. Королева мечів, давайте подивимося ваша енергія.
Рицар мечів. Ну тут ви будете рубати наліво і направо. Королева Пентаклів, ваша іпостась жіноча. І туз кубків. Ви маєте тут явно до когось почуття, но ви тут на цьому тижні правду матку рубаєте, не підбираючи слів. Це рицар мечів, це агресивно висловити свою думку, не підбираючи слів, словом можна ранити. Тут людина поривисто має емоції, які не контролює і не думає про наслідки. І тут ваша іпостась, або ви взаємодієте з жіночою енергією знака Земля, і тут однозначно є почуття. Но через те, що у вас відчуття нахлине якісь почуття, ви маєте почуття до тої людини чи до тої справи, неважливо, чи навіть це в родині, в сімейній якійсь обстановці між мамою, наприклад, і дитиною, неважливо. Ви маєте почуття і теплі почуття до тої людини. Но тут відчуття, ви сідаєте в королеву мечів, строгість, і ви тут прям розказуєте політику партії такої, що прям, як кажуть, відчуття, що якщо у вас є стосунки, чоловіча енергія якось більше любвеобільно налаштована, якщо чесно. А ви тут, жіноча енергія, тут прям хочете порвати, як тузік тряпку. Такі новини для вас, тельці, на цей тиждень. Побачимо, як програється. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!